Культура живе повнокровним життям, не дивлячись на якісь тимчасові негаразди. Ми проводимо величезну роботу від дитини до сивочолого учасника художньої самодіяльності, від знаменитого нашого артиста до молодої людини. Ми проводимо велику благодійницьку роботу. Я завжди з гордістю говорю про те, що наші колективи виступали перед воїнами, які зараз на, на передовій. Ми були в Слов'янську, ми були у Донецькій області, в Луганській області, виступали перед пораненими бійцями. Я не можу сьогодні не сказати слів вдячності нашим юним артистам із славнозвісного «Сонечко», які своїми концертами за кордоном, тут на Житомирщині, благодійними концертами зібрали понад мільйон гривень і віддали пораненим бійцям. А загалом концертами ми зібрали вже до трьох мільйонів гривень і віддали на допомогу нашим. І крім того, передали в грошовому еквіваленті, і крім того, передавали і продукти харчування, і ця робота продовжується.